Всім привіт! Іду в магазин. Треба купити сметану. Поступило таке замовлення від чоловіка. Передивився тік ток, там рецепт якийсь знайшов. А мені що? А мені виконувати. Так що зараз іду, куплю сметани і покажу вам, що ми будемо сьогодні готувати на вечерю. Так, іду я вже з магазину. Зранку сніжок був, було так гарно. А зараз вже все розтає. Чакотня така. Зараз будемо готувати вечерю. Не знаю, правда, що з цього вийде. Те, що <laughs> замовили, але щось будемо робити. На нутрії кричать на весь двір. Прийшла з магазину, світло вимкнули. Купила ось такі сосиски підкопчені. 3 банани. Банани зараз оці 3 штуки вийшли на 60 гривень. Сметана, пакет родзинок, один ось такий оселедець і 2 батони. І так, я приступаю. Страва ця, звичайно, не складна. Це картопля тут відварена. Але тут є такий соус замудрений, трохи продукти не поєднуються, як на мене. Ну нічого, не я це придумала. Якщо що, я не винна. Бо в соусі цьому треба поєднати мариновані огірки і сметану. Але нічого, ми зробимо трошки і спробуємо, що воно таке. Цибулю я вже підсмажила і додаю сюди мариновані огірочки, не квашені. Я все на око роблю. Трошки того, трошки того, і буде нормально. Сюди ж додаю десь чайну ложку часнику і сметани. Сметани трошки більше, як огірків і цибулі. Зараз все це перемішаю, і там ще можна додати або ваші улюблені приправи, чорний перець і посолити. Я трошки і підсолю, і додам соєвого соусу. Щось таке <laughs> накалапуцяю зараз. Пахне воно смачненько, будемо далі смакувати, чи буде воно смачно, чи ні. Трохи кропу додам, у мене він морожений, то без запаху такого, було б краще свіжого.
Ось соєвий соус. Зараз як намішаю, ну, що буде, то буде. Сама ж спитала, що готувати їсти. І от таке замовлення мені поступило. Тепер виконую бажання. Думала супчика приготувати чи борщику, а тут така страва. Ну нічого. Тут відварена картопля, у нього вона була в кожурі, але я кожуру зняла, так як буде все-таки гірчити з нею. Отак придавити її і в духовку. Перед тим, як відправити в духовку, зараз треба змастити олією і присипати це все з сіллю. У мене картопля купи не тримається, напевно, залежить все це від сорту. Можна було просто відварити картоплю і з'їсти це все, але ні, роблю за рецептом. Ще вирішила присипати орегано. І буду вже відправляти в духовку. Запікати я буду не сильно, щоб воно так трошки взялось, щоб не була вона тверда. І будемо чекати результату. Так, картоплю я вже вийняла з духовки. Як бачите, в мене вона сильно не запечена. І зараз будемо все це пробувати. Беру в окрему тарілочку, насипаю трохи картоплі і зверху це все треба залити тим соусом. Як на мене, то мені краще було з'їсти оселедець і цю картоплю, але ні, побажали так, то роблю так. Я зразу сказала йому, що воно не буде таке смачне, як здається. Але бажання чоловіка закон, готую таку вечерю. Потім скажу вам, чи варто таке готувати, чи все-таки просто відварити картоплі, і все буде смачно. І так, друзі, я вставила фотографію відео, хочу зробити відгук про цю страву. Так як я спочатку казала своєму чоловіку, що воно не буде супер-пупер смачно, але інколи для різноманіття приготувати можна. Але кожного дня таке їсти ні. Хоча в кожного свій смак, соус не такий поганий вже, як здається. Я думала, це поєднання буде гірше, але ні, доволі таки смачно вийшло. Чесно скажу, навіть малий <laughs> синочок наш їв і сказав, що смачно. Але більше таку страву готувати не буду, так як тут багато процесів, краще вже відварити картоплю та й з'їсти. А вам, друзі, дякую за перегляд мого відео. Пишіть свої коментарі, чи пробували ви колись такий соус. До побачення!